Схвалено дітьми. Привіт усім! В ефірі з вами Анастасія Рифяк та програма «Схвалено дітьми». Сьогодні я розповім вам про активний відпочинок влітку, адже на вулиці наша улюблена пора, і ми проводимо багато часу у парках та на природі. І щоб наш відпочинок був яскравим та емоційним, ми катаємося на роликах, велосипедах або ж сучасних сігвеях. Тому про переваги та недоліки кожного з них далі у програмі.
Me over the magic in my veins. This must be love. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now.
І розпочну з велопрогулянок. Велосипед – активний відпочинок і засіб підтримки гарної фізичної форми. А з іншого боку, це екологічно чистий вид транспорту для щоденної поїздки. Катання на велосипеді забезпечує вас міцним та здоровим сном. Недоліки велосипеді можуть знайти тільки ліниві, адже крутити педаль не так вже й легко, і не кожен хоче втрачати свої сили на велопрогулянки. Підніматись вгору без фізичної підготовки дуже важко, ви отримуєте навантаження на всі групи м'язів, тому дистанції та маршрути повинні відповідати вашим можливостям. Сьогодні здоровий спосіб життя все більше захоплює людство. Практично кожна людина займається якимось видом спорту. Катання на роликах чудово поєднується з сучасним ритмом життя. І користь від них може навіть позмагатися з бігом. Особисто я помітила, що на сьогоднішній день ролики перестали бути лише дитячою забавою. На них катаються абсолютно всі, у кого є бажання. Дуже важливо дотримуватись правил безпеки, особливо якщо ви обрали ролики. Новачкам потрібно запастися захисним спорядженням. Це наколінники, шлем та захист зап'ястя. Цим нехтувати я вам не раджу.
Як ви помітили вже, сьогодні я на міні-сігвеї. Це дуже зручний і популярний засіб пересування. І мені він дуже припав до душі. Клас! Мініатюрні сігвеї є дуже зручними у користуванні. Він легкий та не займає багато місця, а компактні розміри дозволяють його брати з собою на прогулянку. Ви, напевно, думаєте, що кататися на ролерборді дуже легко. Проте це далеко не так, адже вам потрібно дуже добре тримати рівновагу і не відволікатися та спостерігати за дорогою. Ну, ось так помаленьку ми вже переходимо до сучасних захоплень молоді. І далі я вам розповім про катання на скейтборді. Напевно, кожна дитина і дорослий хоч раз, але хотів покататися на ньому. Але не все так просто, як здається. Щоб навчитися їздити на дошці, потрібно докласти чимало зусиль. І навчатися необхідно без травм. Тому будьте обережні. У мене є міні-сігвей, а є ще подібний засіб пересування, але більше. Ви вже здогадалися, що мова йде про сігвей. Керувати ним дуже непросто, адже потрібно тримати руль під певним кутом нахилу та не відволікатися. Він розвиває швидкість аж до п'ятдесяти кілометрів в годину і є дуже зручним у місті, де багато машин і постійні затори.
Як на мене, ось так провести літній день чи вечір – чудовий варіант, обираючи активний відпочинок на свіжому повітрі. Велосипед, ролики, сігвей чи скейт – кому що до вподоби. Вибір дуже великий і кожен знайде своє улюблене заняття. Тільки не забувайте про правила безпеки та засоби захисту. А на сьогодні все. З вами була Анастасія Ріфяк та програма «Схвалено дітьми». Па-па!
Давай разом втечем туди, де цілий рік весна, де все квітує навкруги, і де любов одна. Візьму я барви своїх мрій, веселки кольори, і розмалюю світ таким, де щастя навкруги. Все наче в сні, віриш чи ні? Та я кажу тобі, що я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, руками, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце. Забудь про смуток, веселись, життю радій завжди. І другу поряд усміхнись, як вмієш лише ти. Візьми всі барви своїх мрій, веселки кольори, і розмалюй цей світ таким, де щастя навкруги. Все наче в сні, віриш чи ні? Та я кажу тобі, що я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, руками, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, Усім привіт, привіт, я сонце, я сонце, я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, руками, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце. One, two, three, four. Я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, руками, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце, я розмалюю світ яскравими кольорами і доторкнусь до неба руками, руками, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце, прокинусь, усміхнусь, погляну у віконце, скажу усім привіт, привіт, я сонце, я сонце.